Вітаю, друзі, і поговоримо про злість. Якраз сьогодні в мене була така ранішня зустріч, ну, віртуальна з пацієнтом. І він почав про те, що дав в певній ситуації дуже виражену реакцію злості і як негатив. Ну, зрозуміло, емоція негативна. Але після нашої розмови, і от продовження, коли я вертався подумки до цієї розмови, я подумав, що, можливо, дещо інше можу сказати. Ну, я й тоді йому дещо говорив, але сьогодні я попробую в наш клуб закинути трошки інші ідеї відносно злості, щоб ви подумали. Але злість злістю. А спочатку музика Людовіка Нуаре. Цікавий француз. Зараз я вам покажу, власне, альбом, де не стоїть його ім'я на початках, а тому що ви бачите Сан-Жермен. А це псевдонім. Це псевдонім французького музиканта, продюсера Людовіка Нуаре. Його стиль – це такий дивна суміш електроніки і джазу. Альбом, який ви зараз бачите, і кю ар, можна послухати, це третій альбом. І ось цей альбом був проданий у світі більше чотирьох мільйонів екземплярів. Тобто можете уявити, наскільки він став популярним, він ще й став, основні його пісні стали саундтреками до французького фільму дві тисячі першого року «Чеос». А взагалі Людовіко Нуаре – це дійсно феномен, який зумів, такий творчий феномен, який зумів з'єднати фрі-джаз, ну взагалі там джазу дуже багато, і одночасно такі стилі танцювальної музики, і продемонстрував те, що раніше навіть ніко-, ніхто не міг об'єднати в своїй голові. Сан-Жермен, ну, ще раз нагадую, це псевдонім, і, власне, якщо захочете послухати і подивитися якісь відео, то треба шукати не Людовіка Нуарі, а Сан-Жермен. Він реально розмиває будь-які кордони між електронікою, так званим семплірованим звуком, джазу, імпровізації, де ви почуєте нюанси великих блюзових музикантів, там точно впізнаєте, наприклад, Хукера, Джон Лі Хукера. Деякі речі ви впізнаєте по інших музикантах. Ну, цікавий, дуже цікавий, незвичний. Я не кажу, що він кожному зайде, однозначно, такий він специфічний музикант, виконавець, трохи ріжучий, і починається він такими різкими звуками, фортепіанами, накатами, просто рве душу. Ну, далеко, скажімо, не відпочивальний джаз. Джаз, ну, власне, і джаз його <laughs> назвати дуже складно, але оцей синтез від Людовіка Нуаре, послухайте Сан-Жермен, я думаю, що щось для вас відкриється нове. Гаразд. Основна тема у нас все-таки не музика. Музика – це вступ до великої теми, і вертаємося назад до озвученого злість, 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 і знов ж там стоїть слово а, злість, але ти живий. Злість як маркер того, що ти живий. І чому, власне, будемо говорити про злість, як знаходити в ньому щось навіть позитивне і повертати, коли людина каже, мені погано, я відчуваю себе ніяково, і давайте попрацюємо разом зі мною, тому що я дуже багато злюся. Я намагаюся навіть пояснити, а що в цьому є в його проявах злості. Дійсно можна говорити, що злість – це перший удар серця психіки. Якщо психіку оцінити як великий організм, так от перший удар – це сильна емоція, однозначно. Вона, в принципі, не негативна, вона відчайдушно жива. І я от в цьому переконаний, тому що і сам можу проявляти злість, і кожен з нас проявляє злість. І зрозуміло, що вона в нас сиділа, і вона передалася, в тому числі і генетично, і вона є і буде. Злість виникає там, де ще, власне, не все втрачено, де є межа і одночасно де є біль і супротив. Так, це крик. Це крик, внутрішній крик душі, навіть якщо злість не проявляється назовні, і людина тримає посмішку, веде себе спокійно, збалансовано, але її всередині розпирає. Від чого? Від супротиву. Від того, що вона уже проявляє якийсь біль тієї ж душі і якийсь дисонанс, власний дисонанс. Людина, що злиться, часто не агресор, а останній охоронець рамок свого я, збереження своєї цілісності і так далі. У злості є, певно, навіть можна сказати, вертикаль.
Це емоція, яка піднімає, а не лише руйнує, вбиває, тому що дуже багато а, в слові психосоматика ґрунтується на слові сублімі... злість, яка переходить на соматичний варіант тіла, злість, яка заводить там гіпофізарно-адреналову вісь, збуджує кортизолову систему і так далі, і так далі. Але це одночасно і емоція, яка може підштовхнути і зробити, заставити людину робити крок вперед. Злість може стати і доволі часто стає початком розмови, коли слова більше не працюють, і прояв цієї емоції, він стає а, яскравим виявом того, що не ті слова звучать, невірні слова звучать. Слова, які звучать, вони недоказові, вони фальшиві, вони не приводять ні до чого. Часто через неї, через злість говорити, говорять і говорити про те, що в нас довго мовчало, те, що сиділо, те, що ми накопичилося, знов вертається до слів, чи можу я дозволити настільки грубо порушувати свої, свої, свої рамки свого я, свого цілісності, і чи можу я це терпіти? І тоді злість – це дійсно те, що проявляє і піднімає тебе на, над цією ситуацією, в якій ти промовляєш в якісь уже інші слова, або навіть демонструєш, або аналізуєш, що робиться в твоїй душі. Якщо ми говоримо, що злість все-таки це щирий прояв емоції, і питання, що саме захищає моя злість. От якщо вона проявляється в мені, я мовчу, тримаю посмішку, але вона є в мені, я злюсь, я киплю в тому числі. Що вона, власне, робить в мені? Ну, вона, що вона може захищати? Ну, а, мабуть, той образ, який я створив про себе, образ свого «я», який більше не витримує приниження. Може так? Можливо, це та крайня межа, де вже буде проявлятися лише злість. Можливо, кордони, які порушують м'яко, лагідно з позиції «ми хочемо тобі добра, ми хочемо, ми турбуємося про тебе». І оця лагідність уже достає, тому що людина вже давно повинна жити своє життя, в тому числі робити свої помилки. Кожна людина має право на помилки і робити висновки з цього, а не проживати, продовжувати проживати життя батьків, які своєю любов'ю іноді вторгаються в її, порушують знову ж таки її рамки. І порушують при цьому постійно і систематично. Тобто, дійсно, кордони, які порушуються, ну, в лапках лагідно, з позиції любові, але систематично. Що ж саме може захищати злість в людині? Право на гідність. Право на гідність, коли тебе знов сплутали з якоюсь функцією, не бачачи в тобі свої, твої потреби як людини, яка є особистістю, єдиною на цій планеті, єдиною в цьому світі, яка проживає лише своє життя і ніколи вже це життя більше ніколи не зможе повторити. А не вона функціональна як працівник чи ще щось. Злість е, як форма незгоди на смерть. Можливо, навіть так. Можливо, трохи різковато, але коли говориш якимись глибокими категоричними речами, то іноді це так легше доходить або навіть більше спонукає до осмислення. Злість як форма незгоди на смерть, коли душа ще не змирилася з знеціненням, коли дійсно душа проявляє велике своє «я», яке було завуальовано якимись діями зовні, зовнішньою непотрібною тобі любов'ю, або фальшивою любов'ю, або насиллям над цим всім. Коли тіло ще пам'ятає, що здатне проявити себе через якісь сильні емоції, що здатне ще боротися, тому що я починав з того, що злість – це прояв одночасно життя, а значить боротися за життя. Коли свідомість втомилася бути зручною, адаптивною і хоче бути як мінімум справжньою, хоча б для себе, хоча б щирим. Це те, що я говорю, що треба дорости, дожити до якогось моменту, коли ти собі особисто скажеш, в мене немає вже часу обманювати, брехати. Я хочу тепер говорити те, що я хочу говорити. Я хочу бути справжнім. А це, повірте, революційний крок кожен для себе, і до цього треба дожити. Парадокс. Власне, тут і є такий певний парадокс. Пригнічена злість – це не мир. От коли злість задавлюється і жорстко контролюється і не дозволяється проявитися, це не мир. Це скоріше, як я сказав, там серце душі, то в даному випадку пригнічена злість – це рак психіки, те, що її буде зжирати безповоротно. Вона накопичується в тілі, трансформується В пасивну агресію, в депресію, виснаження від власної боротьби з собою про невисказаність. В кінці кінців, те, що ти ходиш напружений і тримаєш оцю посмішку фальшиву, вилазить через твоє тіло. Тіло завжди щире. Я буду повторювати фразу, коли душа мовчить, тіло буде говорити. І соматичні реакції, піднятий артеріальний тиск, неможливість заснути, збурення організму, серце починає колоти, за грудиною тисне і так далі. Твоє тіло говорить про те, що воно вже накопичилося і оцей рак починає роз'їдати. Культура <clears throat> не злитися – це культура, сьогодні в мене щось терміни одні медичні. Культура не злитися – це культура емоційного інсульту. І терапія – це часто повернення права злитися, але сенсом. Тут ключовий момент. Право видавати щирі емоції, бути щирим і з собою, і з навколишніми, але не калічити навколишніх своєю прямолінійністю правди. Там окремий в мене був етюд на цю тему. Тобто друге ключове слово тут – сенсом. Суть прояву твоєї злості. Якщо ми говоримо, що злість може бути конструктивною, то це не означає розвалити нафіг сім'ю, бабахнути заявою на роботі, піти і так далі. Ну і що? І там залишилася та ж ситуація, тільки ти вийшов весь кипиш і ще й без роботи. Злість – це, якщо далі говорити медичними термінами, це певний серцевий ритм меж, кордонів. Тобто, якщо я не злюсь, коли треба, я в цей момент мертвий, я не відчуваю себе, я не щирий, а значить, це не я. Якщо я лише злюсь, я не живу, а я згораю, я горю. І баланс між виразом і діалогом – це терапія терапевтичної алхімії, це терапія ідеального балансу, але до цього треба ще достатньо дойти або аналізувати себе, чи навіть, можливо, працювати з спеціалістом. От, власне, і тема ж виникла сьогодні в мене після тривалої розмови з своїм пацієнтом на тему, що в нього проявилася певна ситуації злість і до чого це може привести, і, чи, і наскільки це погано.
Мабуть, треба завершувати, щоб я не переходив в якусь лекцію на цю тему. Що можна сказати в кінці на тему злості? Скоріше, як побажання, а можливо, знову ж таки, для ваших роздумів, дозволити собі почути, що каже ваша злість. Що каже моя злість, що каже наша злість, що вона нам підказує. Злість як звичний, нормальний емоційна реакція, як підтвердження, що ти живий, що ти відстоюєш щось своє, якщо невірно чують твої слова чи не достукуються слова, і що це можна проаналізувати, і з цього можна зробити якісь висновки, і те, що я б сказав, проявити цю злість, але сенсом. Тобто не все, що кричить, навіть в тобі кричить, це є небезпечно. Це може бути хорошою підказкою. Не все, що вибухає, обов'язково руйнує. Інколи сама злість повертає нас до живого себе, до осмислення, раз я її проявляю, значить, як мінімум, я живий. Якщо я живий, то я спілкуюся з живими навколо. І я вже починаю щось усвідомлювати і розуміти тільки тому, що я видав цю емоцію, я видав цю злість. І це перша підказка, це розуміння, це усвідомлення, це самоаналіз. Не можу сам розібратися, ну, попробую розібратися з кимсь іншим, чому я це видаю, що це означає і що я буду робити з цим всім далі. Ну, от десь так. Друзі, слухайте хорошу музику. Вона дійсно вас здивує. Можливо, комусь Сан-Жермен і зайде на душу. А тема, як для мене, ну, непроста, непроста тема. Я впевнений, що кожен з вас може її розвити і пошукати приклади, а нема такої людини, яка не злилася. Але коли була навіть сильно виражалася ця злість, і пошукати приклади в собі, щоб пройтися по оцій ідеї, якщо я злюсь, то як мінімум я живий. Друзі, думаємо, думаємо і ще раз думаємо. До зустрічі.